Ну що, Поля, ми прийшли? Так, тато, ми прийшли. Вау, як тут чудово і як тут багато тваринок. Тато, може, всіх купимо? Ну ні, це ж ми мамі подарунок даруємо, а не просто прийшли сюди скупитись. До речі, Поля, звідки ти взяла такий прикольний костюм? А, та це такий магазин там одягу, вже не пам'ятаю, як називається. Там, коротше, продається одяг в стилі тварин різних. Ось тут і продали, типу, ну, бо день, коли виходять нові костюми, оновлені це називається. І був костюм лиса. Прикольно. Ну, я би теж собі такий хотів. Круто. А можна я схожу просто і викину? У мене тут одне сміття в кишенях є. Ну добре, тримай картку, а то мені трохи важко. Ну добре. Так. Щас викину. Ой, стоп, стоп. Сміття я теж викинула, а карточка де? Тату! Що таке, що таке? Що сталося? Що сталося? Поля, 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 що таке? Що таке? Оса вкусила. Кропивою вжалилась. Гірше. Я карточку в смітник впустила. Що? Ану бігом діставай. Де вона? Фух. Ну, Поля, ти даєш. Вибач, тато. Ну, нічого страшного. Так, добре, зараз будемо обирати. Кого би такого чудового вибрати, цікавого? Я сам не знаю. Ура! Якісь люди прийшли! Ура! Треба скоріше за ними бігти. Ау, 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 ау! Вау, тато, хто це, хто це? Ой, це, здається, порода шиба-іну. Так мама ж про таку мріяла. Точно. А ну-ка, шибаїнка, залазь до нас. Так от, на м'ячик. Ау, ау! Візьмемо тобі м'ячик. Ну, от це. Ну, все, ходімо оплачувати. Ходімо. Ой, мої вушка знялись. Угу. Вітаю, ми хочемо купити ось цю собачку породи шиба-іну. Так, ясно. У вас рекомендації є? Ще нема. Добре. Виберіть ручку. Ой, та нам можна будь-яку. Давайте кота. Окей, розписались ми. Добре, тримайте рекомендації. Пік. Дякую за покупку. Будь ласка. Ну все, Поля, ходімо. Ходімо.
Ну що, коли там Віл і Поля вже повернуться? Мама! Елізабет! Ми повернулись і не з пустими руками. А що ти така щаслива? Та я дівчат ну, вклала спати, дуже легко сьогодні було. Це чудово. Ой, а що ви таке принесли? Що ви з карточкою і сумкою? Мама, ми вирішили тобі подарувати деякий подарунок. Так, Елізабет, я знаю, ти любиш собак. Що? Собака? Та ну, почекайте. Це що? Мої улюблені породи? Шиба-іну? Невже це шибаїнка? Ура, мене прийняли! Юху! І хто це? Це дівчинка. О Боже, яка вона мила, дуже красива. Що ж, ну добре, мої ведмедики, а на цьому відео завершується. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Скоро вийде нова серія. Ну що ж, бувайте! Обожнюю вас!